в минулому. І якщо зараз він не прислухається до того, що відбувається в місті, я йому зараз хотів би подякувати щиро, те, що він вкотре навколо себе об'єднав депутатів, але проти себе. І е, я хочу його запевнити в тому, що партія «Удар» буде робити все можливе, якщо найближчим часом не буде сформований той виконком, який е, перш за все буде мати е, моральні, моральні позиції, нести відповідальність за життєдіяльність міста, тому що той виконком, який зараз працює, він попросту у відставці. Можливо, навіть є юридичні факти, які е, ну, в майбутньому їм не дадуть можливість відповідати за ті рішення, які вони зараз приймають. Це перше. Друге, е, найближчим часом е, буде фракція, ну, депутатська фракція політичної партії «Удар». Ми будемо розглядати одне з питань для того, аби не голосувати питання виконкому, які зараз приймаються. Більше того, ми будемо просити секретаря Олександра Романовича готувати проекти рішень по скасуванню тих рішень виконкому, які зараз приймаються, тому що є процедура. Ми знаємо, що депутатський корпус оновився більш ніж на сімдесят відсотків. Ми просто повинні, це життєво необхідно. Приходить нова рада, змінюється, обирається секретар і обирається новий виконком. Якщо цього не відбувається, ми не в змозі, ну як ми будемо зі своїми виборцями спілкуватися? Хто від нашого імені представляє виконком? Хто е, виносить ці проекти, які е, ну, зараз життєво необхідні? Дійсно, ми на порозі війни, ми на порозі зими, підходять холода, ми не знаємо, що у нас буде, як взагалі зима пройде. А Сергій Олегович продовжує гратись в якісь свої незрозумілі речі. Хотів би підтримати хлопців з громадськості. Так, дійсно, були проведені громадські слухання, кожен з них виступав, і моя в тому числі кандидатура, яка ще тоді висувалась на секретаря. Цей формат, ну, він відкритий і зрозумілий всім. Тому, ну, якщо ми йдемо до демократичності, ми хочемо жити в європейській країні, то ми повинні, ну, дотримуватись цих принципів, але, ну, не робити так, як робить це Сергій Олегович. Тому, ну, якби, власне, позиція нашої фракції і партії, вона єдина в тому, що, ну, якби потрібно, потрібно змінювати і як можна швидше. Якщо до нас доєднаються, нас підтримують всі депутати, ми сподіваємось, то я думаю, що ми доб'ємося. І от, зокрема, дійсно голосування по Олександру Романовичу довело, що ми можемо відкидати якісь амбіції, якісь особисті там, знаєте, там побажання, там, не знаю, і об'єднатись на, на благо міста.
Дякую. Е, Цікава думка, те, що все-таки, попри власні амбіції, депутати і громадськість знаходять спільну мову. І я думаю, що і далі буде так, має бути, відбуватися так. Мені дуже сподобалася пропозиція пана Мирзи щодо залучення до виконкому представників тієї структури, яка безпосередньо спілкується з людьми, це комітет самоврядування. У нас сьогодні є представники цих структур: Хомутов Сергій, Кононенко Віктор. Будь ласка,
Ніколенко.
Ніколи.
Ніколенко, будь ласка, вам слово.
Можна я трошки почну?
Да, да.
Дякую. Сергій Хомутов, голова комітету мікрорайону Калиновий. Я б хотів би, по-перше, звернутися до колег з таким, бо ми перед самим круглим столом трошки вже спілкувались, і хотів би, щоб ви сприймали нас не як людей, які прийшли, от, сідають в останній вагон паровоза, або як людей, які є ставлениками Сергія Олеговича. Бо насправді комітети ніколи не були, не керувалися в ручному режимі Сергієм Олеговичем. З дев'ятого року такого не було. Олександр Романович трошки підтвердив, що деякі йшли часто густо і проти його думки. А стосовно того, що ми прийшли, можливо, тільки зараз. Можливо, якраз і прийшли підсилити громадську думку громадських організацій. Бо в більшості своїй, давайте будемо відвертими, не хочу нікого образити, конкретно не буду називати, але в більшості своїх громадських організацій, яких на Черкащині більше двохсот, це організації одної, однієї людини. Комітет не є такою організацією. Бо е, в кожному комітеті сам комітет складається з дванадцяти-п'ятнадцяти осіб, це по-перше. По-друге, кожен комітет обирається як мінімум тридцять-п'ятдесят делегатів. Ці делегати обираються на прибудинкових зборах. На кожних зборах від десяти до двадцяти п'яти, а то й п'ятдесяти учасників цих прибудинкових зборів. Цю процедуру ми проходили від А до Я. Тепер, яким чином ми можемо дійсно усилити? Я от сижу зараз і просто зараз народилась така думка, можливо, комітети можуть допомогти в якому плані? Громадські слухання збирати доцільно, недоцільно, на них ходять одні й ті ж люди. Але провести е, е, конференції в мікрорайонах, це ми маємо е, можливість зробити в термін два тижні. В кожному мікрорайоні зібрати делегатів, бажаючих в приміщення, е, провести такі, е, начебто, громадські слухання вже по мікрорайонах. Представити там той склад людей, яким, скажімо, ну, громадськість пропонує ввести до складу виконкому. І люди вже підтримують. Я думаю, що навіть Сергій Олегович не зможе протистояти такій силі. А комітети на сьогоднішній день це дійсно сила. Е, скажімо так, знову ж таки, чому ми пропонуємо ввести все ж таки одну ще також кандидатуру від комітетів? Бо, як я вже сказав, ми все ж таки, да, дійсно сила, з якою треба рахуватися, бо за нами стоять все ж таки люди громади мікрорайонів. По-друге, саме комітети навчилися толерантності.
Е, навчилися за ці всі буремні часи е, співпрацювати з різними, абсолютно, в тому числі і політичними партіями. Скажу на прикладі свого комітету, в мене є прихильники і «Батьківщини», і «Удару», і е, до недавнього часу навіть партії регіонів. І ми нормально, абсолютно толерантно співпрацювали. Розумієте, про що я? Тобто використати досвід комітетів в цьому плані також було б доцільно, можливо, якоюсь об'єднуючою ланкою якраз би стали в цьому процесі формування нового виконкому, якраз би стали саме комітет. Я прошу, я так вношу таку пропозицію, ви подумайте, порозмірковуйте, можливо, доцільно прислухатися її.
Дякую.
Віктор Ніколенко, голова мікрорайону Соборний. Е, Ну, я скажу так, що я вже отсикав, якщо так можна сказати, чотирнадцять років голова комітету. Я один із небагатьох гол- голів комітету, який е, дійсно ще в дві тисячі другому році обирався, не назначався. І, мабуть, з того моменту комітетом то й не повезло. То ми уходили з Придніпровської районної ради, щоб нами не керував Валерій Пащенко, то ми уходили е, від Волошина Анатолія Борисовича. Ну, е, не в цьому. Я, бувши на сесії, я почув від Сергія Олеговича е, дуже непонятну для мене фразу. Ну, вона потім в итоге стала дуже зрозумілою. Е, дуже важко міському голові працювати одному, все в ручному режимі. І після ручного режиму до мене й дійшло. Так, мабуть, удобно, ви. Місто в, в ручному керуванні, воно ніякого виконкома не потрібно. До наступних виборів, скільки тут, март, апрель, да, там, і наступного року, все.
Верховна Рада вирішить. Як вирішить, так і буде.
Ну, у нас все одно було позачергове, то есть десь, якщо вони вийдуть на те, що я думаю, що все одно вибори будуть. І друге, коли пішла пропозиція, давайте оберемо цей склад виконкому, а громадські організації доберемо потім, на наступних сесіях. Я знаю те, що в нас робиться в місті тимчасово, це назовсім і навсігда. Тобто, е, я не розумію, Сергій Олегович, у нас в місті нема спеціалістів там по е, водопостачанню, водовідведенню, по е, Ж К Х. Е, чому ми е, кожен раз тягнемо директора, генерального директора лікероводочного заводу, ставимо заступником міського голови? Ми що, в Черкасах відкриваємо лікероводочний завод, і нам треба такий адміністратор, тут управляючий, менеджер? Ні, я думаю, що в кожній фракції, в кожній партії, яка є в Черкасах, є спеціалісти, люди з вищою освітою, з практикою. І те, що Депутати не проголосували, на мій погляд, це було ду- дуже зрозуміло, тому що коли Аблязов навіть не змог е, пояснити, чим він буде займатися як е, заступник міського голови в виконавчому комітеті, це було вже смішно. Людина з двома вищими освітами.
Дякую, пане Михайленко. Зрозуміла ваша точка зору. Будь ласка, хоче додати щось.
Да, я хотів додати, ну, я завжди, і наша фракція виступала як найширше представництво громадських організацій, тому що я, вони менш залежні від е, бюрократії, від чиновників такі. Е, ті комітети самоорганізації населення, я не заперечую, що вони входили, я тільки думаю, що вони повинні пройти те ж саме, як і пройшли всі громадські організації, прийти на їхнє засідання, е, проголосувати в рейтинговому голосуванні і включитись в ту, ну, це є громадські організації. Є тільки пару заперечень. Перше заперечення — це ці, ну, там, всі громадські, ці комітети самоорганізації населення були вибори при, ми пам'ятаємо, як вони проводились, партія регіонів, тоді у нас і вільні демократи були при владі, як вони проводили це, да? То повинно, напевно, пройти опять очищення і зробити вибори нові. Це було б вже дефект. І друге заперечення, ви залежні. У вас фінансування, заробітна плата комітету самоорганізації теж йде через міськвиконком. Ви підлеглі тих людей, які ви будете їм давати завдання, самі підлеглі їх, тому що ви використовуєте цей ресурс. От ці питання треба обговорювати.
Ну,
Щоб ми поняли, якщо б є незалежні громадські організації, ну, які самі себе фінансують, самі собі е, зроблять, да, і тоді нема питань. Якщо ви берете з громад гроші, да, у вас є хто розписується, ми е, робимо вам бюджет, то це є залежність.
е,
Це таких два заперечення, ми їх можемо говорити.
Це дискусія дійсно варта.
Залежність від кого? Давайте уточнимо.
давайте
Залежність від міського голови чи від міської ради?
Від, від міської ради.
від міської ради.
Да.
Депутати визначають по тій програмі, що ми пишемо. Згідно закону про органи самоорганізації, при створенні комітетів самоорганізації міська рада повинна надати і забезпечити всім необхідним для виконання власних повноважень.
Це є залежність фінансована.
Е, можу сказати, що на сьогоднішній день комітет Соборний, я поки скажу тільки за свій комітет, забезпечений за чотирнадцять років одним монітором, одним комп'ютером і одним принтером. Все остальне, що є на комітеті, це з отої мізерної зарплати, яку платить на сьогоднішній день півтори тисячі. Інтернет, чотири мобільні телефони, відключили міський телефон.
Віктор, ну трошки інший формат.
Пане Віктор, у нас інша тема дискусії.
До цього давайте ми окремо зробимо прес-конференцію.
Е, да.
Ні, так це ж я про залежність.
Да.
Залежність від чого? З те, що люди зі своєї... Е, е,
Ну, ми всі тут знаходимося
Дивіться.
Ні, ну позиція зрозуміла.
за цим круглим столом, ми всі
Да.
Да.
залежні по великому
Я не проти самих
Ніхто
рахунку один від
людей.
не каже проти, просто треба це
одного. Так що обража...
ми залежні друг від друга.
обговорити.
Ні.
ображатися не треба.
Тема, да, тема сьогоднішньої зустрічі зовсім інша, це формування виконкому.
Я не ображаюсь.
Виконкому, да.
А залежність кожного з нас від певної політичної сили, від виконкому, від депутатів – це зовсім інша тема розмови, і я думаю, вона потребує набагато більше часу і, і більше участі громадської.
Буде наркотичним.
Е, Наразі для мене особисто зрозуміло, що питання формування виконкому, воно насправді не таке складне. Напередодні було публічне громадське обговорення. Було сформовані певні пропозиції, які дійсно були прозорі, демократичні. І якщо така кількість людей долучалась до цього формування, то, напевне, і всі фігуранти в тих пропозиціях були люди гідні і люди, які знає громада. Я думаю, що